І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Redwell на T-34 варіант 3. Карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, і у нас зустрічний бій. Давно не було, до речі, на копальнях зустрічного бою. Я, до речі, з цього респу, коли граю в зустрічний бій, зразу ж їду на базу. І там перехлопушення таке, от просто от мені подобаються такі <laughs> бої. Просто команда на команду виїжджаємо, він почне. Але бачимо, що не так склалося, як гадалося. І сюди по центру поїхали. Отже, є у них хитрий план на цей бій. Це вже чудово, це вже буде цікаво. Цікавий план на бій. Поїхали і по воді суперники, і наші братіші поїхали по воді. Ну, я в перечутті чудового бою. Це в нас що? Це в нас китайська СТшка преміальна. Вона чим відрізняється від простих СТшок? Ну тут бронювання, маневреність і швидкість тут не дуже. Так, ну не дуже, це точно. А ось бронювання і гармата, саме гармата, тут, наскільки я не помиляюсь, 122-мм, а ну поправляйте в коментарях, гармата така, як у тяжа. <laughs> Отже, уявляєте, СТшка з гарматою від тяжа. Бачили на ньому крутезний бій на карті лінія Зігфрида. Він там, ну просто, от, він просто їхав вперед от, по вулицям там цієї лінії Зігфрида <laughs> і вихлопушував всіх. Це було щось неймовірне. Також я пам'ятаю, один із перших боїв на цьому танку показали в реплеях від підписників на карті Ель-Халу. Він там і по дальнякам настріляв, він там і ворогів стільки нахлопушив. Ну це було крутезно. Отже, і тут бачимо все чудовий план на бій в нашого героя чудовий. Захопив він гірку. На гірку ніхто вже не буде їхати, це точно, бо тяжі там стали, тяжі далі не будуть просування. Біля бази не дуже багато зараз. А ні, в принципі, дуже там і багато наших братішів, і суперників багато. Ну і нашому герою є тепер по кому постріляти. Суперники знітились, тому що вони вже тут шотні-шотні, їх звірки нахлопушують, так? Вони б там думали, зараз ті, хто на базу проїде, будуть з ними битися. А тут ще треба намагатися якось вижити, тому що наш герой їх буде прихлопушувати. Мені здається, треба було оншотного, трішки неуважно зіграв наш герой. Чому не прихлопушив Гонсало? Там можна було його прихлопушити і вже якби менше було б ворогів, так? Але чому, знаєте так, дати фору, щоб, ну, цікаво, знаєте, є гравці, яким цікаво грати. От мені дійсно теж цікаво грати. Мені цікаво, як думають суперники. Я коли граю, я навіть показував свої бої, так, свої думки я там висловлював, як грають суперники, як я буду грати, як я хочу, щоб мої братіші зіграли, так. Хотілося би, наприклад. От мені цікаво, от кожен бій він по-своєму цікавий. І, можливо, наш герой так грає. Не зразу вихлопушує всіх шотних, а підхлопушує, <laughs> дає їм ще шанс трішки повоювати, а потім їх дохлопушує. Чудово. Настрій вже поліпшений. Два вороги знищено, 2820 настріляно. Тримаємо в напрузі ми суперників. Ну там бачимо, що вони перехлопушили наших братішів, які виїхали на базу. Там лише Бачат 25Т залишився. IP то ще, так? Ми граємо трирівневий бій. Ми на восьмому рівні, проти нас сьомого є рівня і проти нас дев'ятий. Дев'яток я там дивлюсь, які там. А, всього дві дев'ятки. Вони ще живі. Чудово. Буде ще по кому постріляти. Тримаємо в напрузі ми ПТшку прототайпа. 4-7 не в нашу користь. Ну це так, давати фору, так можна і програти. <laughs> Треба вже тягнути цей бій. Дивіться, шотні шотні, там всі просто, ну, немає зовсім ХП. Ми там всі зашкірилися. І виїжджає IFS 1, майже повний ХП. І ми з нього вибиваємо damage. Так, ну наскільки я не помиляюсь, тут, по-моєму, гармата 120 міліметрів, так? 122, по-моєму, міліметри. Шкода від пострілу 400. На СТшці. <laughs> Так? Це ну це така фішка. ФС1 там ще під артилерію прихлопушується. 4-8. Чому стоять суперники? Я не розумію. Тут вже могли б і на гірку заїхати. В принципі, так? І всім залишає там, ну, майже по 10 хп. Всі могли б уже на гірку, могли б уже по воді якось просуватися. Дуже якось зашкірились. Леопард, прототип A. Ну це ж просто імбіщенське імбіще. Ми бачили, як грає. Мабуть, мало суперників тут потрапили в цей бій, такі, які мало бачили реплеїв від підписників, правда? Тому що на всіх цих танках ми бачили такі крутезні бої, так вони вихлопушували всіх, що просто, ну просто, я ж говорю, можна було на глючий режим вмикнути і поїхати далі. Ну добре, будемо тягнути цей бій потихеньку. 4000 настріляно, 762 натанковано, 5-9 по бою не нашу користь. Об'єднуються, знову ж намагаються продавити 7, 8 та 9 лінії. Дуже багато там суперників. Нашому герою що зараз можна зробити? Дивіться, якщо ми зараз виїдемо, там шотний FSV, так. Ми його забираємо і можемо заходити їм суперникам в тили. А чому зараз? От дивіться, як думає наш герой? От я не зрозумів серйозно цього. Як герой наш думає, там же ж видно суперників, чому він по ним не стріляє? <laughs> Ну, цікавий такий от стиль гри, так? От видно ж було суперників, видно там зараз і прототип можна підсвітити. А, наш герой бачить, що просуваються вже по колу суперники, з води виїжджають, і він їх тут буде зустрічати. І щоб всі були шотні потім, так? <laughs> Це ж чудово. Хитрий такий план на бій. Я думаю, влучив. Тут казали, писали, верніше, уважні підписники та глядачі каналу, що цьому танку зведення от по дальнякам. Але бачили, я ж кажу, бачили на Ель-Халуфі, він просто, ну просто треба звестися до кінця. Об'єднувалися, об'єднувалися. Бачите, в чому причина, що не поїхали далі вихлопушувати? Там ж було начебто багато суперників біля бази, а далі не поїхали. Вони там всі шотні-шотні, наш герой їх всіх пошотав. Так? <laughs> А ми зараз за ними приїдемо. А їх там і наші братіші постріляють непогано. Вже майже захопив базу, але я думаю, все ж таки зараз рвануть і зіб'ють захоплення. Рвануть, рвануть, рвануть. Опа. І ми його тут підхлопушимо, підстеріг. <laughs> Той довго стояв довго на прототайпі, так? Довго не виїжджав. 20 секунд до захоплення. Вах, вихлопушує, ти бачиш. Скорпіон. Ну він відстрілявся. Тут <laughs> застряв, так цікаво застряв на цьому. Збиває захоплення артилерія. На скелі застряв, так цікаво. Так, Леопард прототайп A. Теж вихлопушений. Все, чудово, поїхали вперед. А хоча чому поїхали вперед? Поїхали назад, там є артилерія. І артилерія стріляла. 207 вибив на С-51. Чи С-51, так? Ну, зараз тобі... А, воно, бачите, які. Яка відзнака вон на башті. <laughs> Диріще таке. <laughs> Від артилерії, я так розумію. Ох ти, а ти де наглюка. А він шотний-шотний, бачите, я був правий, шотний-шотний був цей. ФСВ. Ну, почекай, почекай, зараз. Перезарядимось. Ой. Вах, я не влучив, ну. І танкує. Добре, артилерія. Ось він, С-51.
Чудово. Так можна і всі снаряди вистріляти, так? Вже в нас 12 залишилось кумулятивних. Стають на захоплення наші братіші, ну, напевне, не треба ставати на захоплення. Так, бо хочеться ще, от мені просто цікавий от стиль гри нашого героя, от просто я задоволення отримав. <laughs> Так? От про це дійсно, це мені здається, може я помиляюсь, хай сам герой тоді напише в коментарях. Мені здається, він просто отримує задоволення від гри, правда? Чудовий постріл. Ха! Поїхали тепер, залишається. Треба з'їхати з захоплення, треба з'їхати з захоплення. ФСВ, він ж там шотний-шотний. Ну, дадуть, дадуть чи не дадуть. 7 ворогів знищено. 6300 настріляно. Не дали все ж. Але все одно дуже крутезний бій. Нестандартний, дуже класний бій. Мені дуже сподобалось. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.